Ну, Петю, розповідай, що вона тобі відповіла, коли ти зробив їй пропозицію? Спочатку вона впала зі стільця, потім хвилин 10 щасливо стрибала на ліжку, а потім відповіла, що їй треба подумати. Петя в селі був видним хлопцем, тому, приїхавши до міста, він відразу запросив на побачення першу дівчину, яка йому сподобалася. Але він навіть уявити собі не міг, що це побачення буде найневдалішим у його житті, бо прийшов він на нього з одним букетом, а пішов з іншим. Чоловік удома прикручує навісну полицю. Дружина: "А чому ти її закріпив лише на два шурупи?" "Думаю, що двох буде достатньо." "На полиці три дірочки для кріплення, отже використовувати потрібно всі три." Чоловік: "Добре, ввечері, коли ляжемо в ліжко, я тобі це нагадаю." Пізнього вечора, 8 березня, дружина чекає додому чоловіка із подарунком. І ось з'являється чоловік, п'яний у мотлох. Однією рукою тримає за талію мулатку, іншою обіймає азіатку. Дружина з жахом: "Петю, а це хто такі?" Чоловік: "Люба, а давай не будемо забувати, що 8 березня – це все ж таки Міжнародний жіночий день."